Багато людей просили, щоб я показав, як ми вимачуємо кубики із хересних бочок в хересному вині. От дивіться, ми беремо такі ємкостя тридцять три літра. Це в нас клепка від хересних бочок. От вона порізана. Тобто ви купляєте отаку клепку без, от вона має тільки но всередині чуть-чуть е, пропитку хересом, якщо ви берете в когось іншого. А ми вимачуємо ті кубики іменно от в вині. Бачите, вони вас, вони у нас плавають в хересному, в натуральному хересі. Ми одні таке робимо на ринку. Других таких немає продавців, щоб вони продавали отакі кубики. Ви, получаючи такі кубики, вони, ви їх можете ще собі поколоти і додаєте сто грам на десять літрів е, якісного алкоголю. І у вас виходить просто суперовий е, кінцевий напій буквально через місяць. Тому що кубик, він пропитаний іменно вином, він дає дуже класний е, смак, е, аромат, е, ну просто суперовий напій виходить. Е, на сайті, там, де є е, в рубриці, напевно, е, ну, хересні кубики знайдете там. Я вже навіть не пам'ятаю, де ми їх помістили, в спеціях вроді. Е, просто в пошуку хересні кубики, воно вам видасть. Заказуйте, тому що швидко робиться, дуже якісно робиться, і саме головне, що ви ні в кого такого не візьмете, тільки в нас. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!